Бог ся рождає, хто ж го може знати? Ісус моє ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Три славні царі к вертепу приходять, ладани смирну, золото приносять. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми всі вірно к ньому припадаймо, рождену Богу славу честь віддаймо. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, Ангели в небі пісню співають, що Христос родився, всі возвіщають. Слава Вишні, Вишні Богу, Вишні Богу. Марія, Йосип, Богу помолились, пастушки з ягнятком Христу поклонились. Слава Вишні, Вишні Богу, Вишні Богу. Волхви з востока дари приносять, золото і ладан, смирну подносять. Слава Вишні, Вишні Богу, Вишні Богу. Ангели в небі пісню співають, що Христос родився, всі возвіщають. Слава Вишні, Вишні Богу, Вишні Богу.
Слава вишнім Богу, слава небесам, пастухам дорогу ангел показав. Нове Різдво заспіваємо, нове Різдво заспіваємо. Там, де над вертепом зіронька горить, Бог зійшов на землю і в яслах лежить. Алілуя, алілуя, нове Різдво заспіваємо. Різдво, Різдво, Різдво. Різдво, Різдво, до ясел злетіли ангели з небес. Подивіться, люди, чудо із чудес. Алілуя, алілуя, нове Різдво заспіваємо. Чистая Марія сина родила, слава вишнім Богу, небесам хвала. Алілуя, алілуя, нове Різдво заспіваємо. Різдво, Різдво, нове Різдво. Слава вишнім Богу, дякуєм царю, і покажем людям його доброту. Алілуя, алілуя, нове Різдво заспіваємо.
Нове Різдво заспіваємо.
Сонце за поля зайшло, стадо до вертепу йшло, пастухи вже замарили, в небі ж ангели вклонились.
Чудо на землю настало, зірка раптом засіяла, бо в тобі Христос народився, для спасіння нам з'явився.
Пречистая Діва сина породила, ой, так рано. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. Далеком зорі йдуть покорі, три славні царі. Три славні царі і приносять дари Христу Богу. Три славні царі і приносять дари Христу Богу. І ми разом нині Ісусу дитині поклін всі віддаймо. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, щирим серцем та чистим. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився.
Мама, покажи.
Гляньте, люди, цей день сміхається, як дві тисячі літ тому. Гляньте, люди, Христос рождається, тож віддайте хвалу йому.
Чого, люди, ця звістка котиться вслід усім чотирьом вітрам? Чого, люди, ім'я Ісусове прославляється тут і там? Знайте, люди, взявши скригу, річка Господа прославляє. Знайте, люди, все, що дихає, все живе Його ім'ям. Вірте, люди, в пророцтво величне, щирим серцем прийміть його. Вірте, люди, що зло колишнє вже мине, бо прийшло Різдво.
Подивіться, цей день сміхається, як дві тисячі літ тому. Гляньте, люди, Христос рождається, тож віддайте хвалу йому.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А ми будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить Ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Хотел сказать, дальше сами дома. С Рождеством Христовым!